Кажу, що варто обернутися і, скажімо, відчути, де ми були десять років тому, двадцять років тому і тридцять років тому. От, і тоді дуже зрозуміло стає, як ми сильно, якими ми стрибками долаємо ось, власне, оцю еволюція нікуди не поспішає, але в нас еволюція йде стрибками, як ми оцей, власне, постколоніальний синдром, як він швидко долається, а зараз взагалі прискорено. Тому, тому все добре, ми правильно, в правильному рухаємося напрямку.
Ну, я хочу сказати, що це відчувається дуже на контрасті з іншими країнами, які вийшли з Радянського Союзу. Я перед повномасштабним вторгненням була в Киргизстані, і, е, бо ми там аналізували, як працюють місцеві факультети журналістики. Я можу сказати, що ну, там до цього часу в списках літератури є ще праці Леніна, щоб ви розуміли цей контраст. Тому е, ми, я там зрозуміла, що ми дарма весь час кажемо, Боже, як в нас все погано, Боже, як ми там такі-сякі, ми оце весь час на себе нарікаємо, але насправді ми дійсно настільки вирвалися вперед порівняно з усіма іншими. І я розумію це роздратування Путіна, якому це не подобається, тому що насправді ми просто всім показуємо, як може бути.